Ще раз про вікові сосни, про злочини українських чиновників, які офіційно заявляють, що приєднані до екологічних конвенцій міжнародних. Насправді всі ці дерева будуть зрізати. Так, я повторюю, саме чиновники Міндовкілля дозволили разом з Мінветеранів, разом з екоінспекцією, державним підприємством Національний меморіал дозволили тут в низині, в ямі, в урочищі річки Притирка, яка впадає там далі в озеро Червоне, відеоматеріали є. От тут ліс виріжуть і будуть ховати наших героїв прямо в Мархалівське болото. І прикро і за героїв, і за трупи дерев. Ці дерева ще живі, але вони не знають, що їх уже прирекли на зрізання. Отже, 150 тисяч поховань і приблизно 150 тисяч дерев. Ну як то один-один. Ну і скажіть, вирізаючи отакі ліси смарагдової мережі, яка приєднана до міжнародних усіх конвенцій, скажіть, ми краще за орків? Та, мабуть, ні.